Є, як я кажу, що зараз смерть дихає нам в лице, навіть не в потилицю, а в лице. І от ми сьогодні зібралися тут. Що може бути сильніше, ніж молитва до Бога? Ніякі прайди в Києві, ніякі там, знаєте, якісь ходи десь там непонятно. От сьогодні ви молилися і пекло трепеще, бо тому що нас не два, не три, а нас сотні сьогодні тут, і ми єдиними устами, єдиним серцем прославляли Святу Троїцю, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Тож я дякую Богу за Його милість до нас, грішних. Хай Його свята благодать доторкнеться до кожного сердечка, до кожної молитвочки, яка сьогодні линула до неба, і все те, що ви просили, хай Бог поверне вам сторицею. А ми єдині в унісоні, яка молитва найбільше линула поряд з такими земними, традиційними. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Захисти кожного і кожного, хто там на передовій. Даруй нам спасительний світлий день перемоги, день миру святого. І обов'язково так настане. Я не раз це кажу, що наша земля, вона як фенікс, воспряне із пепла. Страшно то, що дуже важка і страшна ціна буде заплачена. Але, як сказав мій собрат дорогий, це дійсно люди, які віддали найцінніше за ближніх, виконавши тим самим свій закон перед Богом. І це люди достойні молитви і поваги. Дорогі жителі села Українка, перш за все виношу подяку вам за те, що ви зробили такий колосальний труд і сьогодні прикрасили храм. Він оновився, він преобразився, він як та крашаночка, писаночка на небосхилі небесному. Красивий.